Саме рідкісно уціліла фотографія Миколи Міхновського. Людини, котра як метеор пролетіла по небосхилу історію України початку ХХ століття. Людини абсолютно легендарної. Саме він створив перше нелегальне студентське товариство Братство Тарасівців. Він заклав ідейний фундамент РУПУ революційної української партії, першої національної партії України. Він був і видавцем першої україномовної газети на Надніпрянщини. Йому нарешті належить ідея скликання Центральної Ради у 1917 році. Але спинімося, бо перелік може бути задовгим. Давайте спробуємо піти слідами минулого, котрі трапляються нам випадково, як, наприклад, ці руїни маєтку Міхновських на Черкащині. Або ж ця чудом уціліла від НКВД фотографія самого Миколи Міхновського, котру тепер повертає до життя його правнук разом із згадкою про діда. Революція 1905 року відбувалася переважно у Санкт-Петербурзі та Москві. І можна сміливо сказати що національно-визвольний український рух швидше скористався з її результатів, аніж був її чинником. Але скористався напрочуд швидко і потужно. Після загальноросійського жовтневого страйку цар Микола II змушений був видати 17 жовтня свій знаменитий маніфест, за яким усім його підданим дарувалися рівні громадянські права, а також обіцяно було скликати думу. Отже, не чекаючи офіційного дозволу і правил до друку, Міхновський видав першу газету українською мовою хлібороб наприкінці жовтня 1905 року. За нею з'явилися й інші. Їх було так багато, що навіть зараз годі усі перелічити. Лише за один грудень 1905-го було розпочато видавництво 16 газет. А кількість самих українських видавництв сягнула від двох до сімнадцяти. Навіть видавництво літературно-наукового вісника на початку 1907 року перекочувало зі Львова до Києва. Надзвичайно активно стали утворюватись на підмосковній Україні просвіти на зразок тих, що вже діяли у Галичині. До 1907 року їх уже налічувалось 35. Гуртувалися народні театри на зразок Галицьких. З'являлися нові таланти. Культура селян невпинно зростала. Відомі випадки, коли у деяких селах цілими громадами клялися у запровадженні тверезого способу життя на благо рідного краю. Так зазвучали не лише українські опери, а й українське слово. Його вже можна було почути на вулицях, у кав'ярнях і трамваях. Зароджувалися перші форми національної економіки. Ними були кооперативні господарства та кредитові спілки. Майже щорічно провадилися з'їзди кооператорів. На яких українці відстоювали незалежність українського кооперативного руху від російського. Побачив світ часопис Наша кооперація. Для уявлення могутності кооперативного руху можна навести такі цифри по самій лише Київщині. За три роки від четвертого по сьомий кількість сільськогосподарських кооперативів. Та споживчих спілок зросла від трьох до 193, а перед Першою світовою їх вже нараховувалось біля дев'ятисот, те саме творилося і на всіх інших східноукраїнських теренах з Кубанню Включно. На жаль, слід зазначити що серед робітників на Україні не склалося жодного політичного і водночас суто національного формування. Політика Росії була спрямована на те, аби зробити з України своєрідний сировинний додаток, де в основному видобувалася чи вирощувалася сировина, а подальша її обробка і перетворення у товар відбувалися у Росії. Потім цей же товар продавався і на Україні, але в декілька разів дорожче. Зрозуміло, що некваліфікований видобувний труд не вимагав високих технічних знань і взагалі не потребував особливої освіти чи свідомості робітника. Платня ж у шахтах і копальнях зумисно робилася вищою, аніж у кваліфікованих робітників Росії, щоб залучати до Донбасу та Кривого Рогу тисячі переселенців з люмпенізованих селян, а інколи і просто злочинців з найвіддаленіших куточків Росії. Разом з українцем його культурою в буквальному розумінні слова гинула і розорювалася його ж земля. Ця сумна традиція, на жаль, продовжується і сьогодні. Тому й не дивно, що українське селянство було єдиною соціальною силою, що надавалося до національного протесту. Правда, в основному протест цей був традиційно бунтівним та стихійним, як і за часів Коліївщини. Найзначніший вплив на селянство мала Українська соціал-демократична спілка. Її активіст Олександр Скоропис Єлтуховський у 1905-му спромігся підняти декілька правобережних сіл до організованого політичного страйку. В історії селянського руху траплялися і трагікомічні випадки. Приміром, скликання коша і обрання кошового отамана селянами Чигиринського повіту наприкінці 19 століття. Про це дізналися народники на чолі з Дечем і хотіли були спрямувати справедливий гнів козацьких нащадків у потрібне політичне річище. Але сталося так, що якийсь дід шепнув про коша якійсь бабі, а баба похвалилася і... І коша було розігнано, а кошового заслано до Сибіру по запорожських стежках. Ім'я останньому кошовому України Юрій Олійник. Все ж веселе серце козацьке, як вишня, трохи полежить у землі і знову відживає, і сміється до нас солодкою червоною плоттю. Розвиток селянства, перетворення його у свідому національну силу, призвело до того, що в першу державну думу було вибрано багато українців хліборобів. Найбільш активні з них, такі як Онацький та Вировий, зразу ж увійшли до української парламентської громади, чи як тоді називалося, Клюбу. Його очолював приятель Міхновського, чернігівський адвокат і землевласник Ілля Шраг. Крім нього у клубі були представники української шляхти, Свечин, Присецький, української інтелігенції, адвокат Андрій Вязлов, барон фон Штейнгель, професор Максим Ковалевський. Директор Київського музею старожитностей, археолог Микола Біляшівський, Лубенський адвокат Володимир Шемет. Основним домаганням українських послів була всього-навсього автономія України. Такої нахабності цар Микола від малоросів не чекав. І 7 липня 1906 року дому було. Розігнано. Звідки ж пішли ті паростки національного політичного вольнолюбства, які так несподівано і зорганізовано проявили себе у Першій думі? Як не дивно, тут знову виникає постать Миколи Міхновського, який був ідеологом першої таємної організації серед студентств. У 1891 році саме він привів гурт українських студентів до могили Тараса Шевченка у Каневі, аби там скласти присягу на вірність Україні у боротьбі за її свободу. З цього почалося братство Тарасівців. Серед його активістів був і майбутній посол Першої думи Володимир Шемет, письменник і мовознавець Борис Грінченко та багато інших. У січні 1900 року Міхновський друкує маніфест першої революційної української партії під назвою Самостійна Україна. Партія фінансує анонімне видавництво Вік у Чернігові. Слідом за революційною українською виникають усе нові і нові національні партії. Все більше і більше людей піднімається на могилу Тараса, щоб там заприсягтися на вірність великому чину визволення України. У 1902 році Міхновський, який не може перебороти марксистських настроїв у групі, засновує Українську національну партію. Там починає свою діяльність Дмитро Донцов, автор знаменитої праці Націоналізм. За свої радикально-політичні погляди, незважаючи на великоруське присходження, Донцова не раз було заарештовано. Як бачимо, навіть під час арештів філософу українського націоналізму не зраджував гумор. Перед нами досі засекречені фотографії з Державного історичного архіву. Руб згодом розділилася на українську соціал-демократичну робітничу партію, активним діячем якої був письменник Володимир Винниченко, та українську соціал-демократичну спілку з ідеологами Олександром Скорописом та Андрієм Жуком. З української загальної організації у 1904 році утворилася Українська ліберальна партія під проводом адвоката і землевласника Євгена Чекаленка. По суті, уся українська інтелігенція напередодні революції 1905 і 6 років розбіглася по партіях і партійках. Така ідейна розпорошеність призвела до того, що найпершим постраждає у революції найневинніший народ. Розчищаючи шар за шаром на пластування ще маловивченої історії України початку століття, безперечно, не просто знайти точну відповідь на багато питань, а ще важче відшукати правдиві факти і фотографії. Наша історія поки що багато чим нагадує сліди від сходів, котрі вели колись у надбрамну церкву зруйнованого Золотоверхового Михайлівського монастиря. Проходячи цими слідами, ми не випадково наштовхнулися на фігуру Міхновського, людини ідеї, несхибного борця за нашу свободу. У 1924 році у підвалах ЧК його знайшли повішеним. Чи він сам наклав на себе руки, знаючи, що на нього все одно чекає смерть? Чи його повісили навмисно, невідомо. Муза історії Кліо примхлива і частенько показує нам, якщо не язика, то принаймні носа. Її зброя час, а він, як відомо, летить. І ми його, як відомо. Майже не помічаємо.